Російські правоохоронці серйозно взялися за опозиціонерів. Про це може свідчити те, що в одному з судів російської столиці сьогодні розглядатиметься справа про зміну запобіжного заходу для Олексія Навального. Російська Феміда планує замінити умовний термін для російського опозиціонера на утримання під вартою. Окрім того, Генеральна прокуратура Російської Федерації планує також серйозно перевірити громадський рух "Відкрита Росія" Михайла Ходорковського.
Сьогодні в Люблінському районному суді Москви слухатиметься справа про перегляд питання про зміну запобіжного заходу для російського опозиціонера Олексія Навального. Про це він сам повідомив на своїй сторінці в Твіттер. За поданням Федеральної служби виконання покарань московські судді вирішуватимуть, чи змінювати умовний термін ув'язнення на реальний. Вони мотивують це тим, що в лютому цього року Навальний порушив умови умовного покарання. Отримавши 15 діб адміністративного арешту, він з друзями роздавав в московському метро листівки про антикризовий марш "Весна". Олексія Навального вже двічі засуджували умовно. Спочатку він отримав 5 років за ґратами по справі Кіровлісу. Вдруге його засудили на 3,5 роки по справі компанії «Ів Роше». Окрім того, в російській пресі також з'явилася інформація про те, що Генеральна прокуратура Росії має намір перевірити громадське об'єднання "Відкрита Росія" Михайла Ходорковського. Про це Генпрокуратуру попросив Мін'юст Російської Федерації, відреагувавши на запит депутата Олександра Сидякіна. Сидякін наприкінці квітня попросив Мін'юст з'ясувати, чи має громадський рух "Відкрита Росія" відношення до одноіменної громадської організації Михайла Ходорковського і чи подавав він заявку про включення до реєстру іноземних агентів. Нагадаю, що 16 квітня правоохоронці вже проводили обшук в московському офісі "Відкритої Росії". За офіційною версією, тоді вони шукали агітпродукцію екстремістського характеру. Сам Ходорковський сказав, що обшук був пов'язаний зі зйомками фільму про президента Чечні Рамзана Кадирова. Отже, цілком очевидно, що російські правоохоронці мають намір серйозно взятися за опозиціонерів.